Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Соти, я Learning and Development Manager у компанії N-iX. І в процесі розвитку L and D напряму та розширення навчальних програм для співробітників ми шукали платформу, яка б відповідала нашим потребам у розміщенні навчальних матеріалів та поєднувала привабливий дизайн із корисним функціоналом та надавала можливість відстежувати статистику навчання. І ми зупинилися на українському продукті AcademyOcean. Процес комунікації з командою AcademyOcean від першого контакту і до підписання договору був професійним. Команда швидко реагувала на наші запити, відповідала на всі питання та детально демонструвала всі можливості даного продукту. Щодо самої платформи, вона справила на нас позитивне враження, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, широкий набір функцій, який охоплює все необхідне для ефективного навчання. Нам сподобалося, що AcademyOcean підтримує різні формати навчальних матеріалів, дозволяє налаштовувати тестування для перевірки знань у різному вигляді та має широко розроблену аналітику та статистику навчання. Наразі ми лише починаємо роботу із платформою і плануємо детальніше ознайомитися з її можливостями найближчим часом та раді, що обрали саме її. Дякую.